Вітаю, це мій тихий рай. Рада вітати вас всіх на своєму каналі. В першу чергу хочу подякувати всім моїм підписчикам, моїм найкращим друзям за гарні коментарі. Мені дуже приємно. Також бажаю вам всім миру, спокою, здоров'я і всього самого найкращого, щоб у вас всі мрії здійснювалися і щоб в наступному році було все краще, ніж в цьому році. Дуже велике прохання переглядів, дуже багато людей, які не підписані. Якщо ви дивитесь мій канал і якщо вам це цікаво, то, будь ласка, підпишіться. Це не дуже складно зробити. Нажимаєте на підписку і на колокольчик, щоб вам приходили повідомлення про мої нові відео. І будемо разом спілкуватися і будете слідкувати за мною. Ну, а я вже сьогодні закінчила нарешті прибирати в хаті. Ну, як пропилісосила, там вже таке, що ну, по дрібницях. І зараз іду до кухні, буду працювати в кухні. Буду показувати, що я сьогодні готую. Нічого такого не планую сильно готувати, просто чисто символічно. Начистила картопельки, ставлю варити для вареників. Картопелька кипить, а я смажу цибульку. Одну зажарочку роблю до картопельки, одну для капусти. Для картоплі роблю на смальці. Так смачніше буде. Ми не постимося, так що, я думаю, не страшно. Ось. А для капусточки смажу на олії. Ця цибулька вже готова, виключаю. Вона ще чуть-чуть дійде і буде якраз. Цю перемішую і додаю капусточку. Віджала її. Капуста магазинна. Я така господиня, що в цьому році не квасила. Тому я завжди, як перед самим Різдвом, згадую, що мені треба поквасити капусту. Але й не буду квасити, не дуже ми їмо, нам цієї вистачить, ми купили відеречко. Вистачить. Поки свіженька хочеться, коли вже постояла, то вже й не хочеться. Ну і так далі. Картопельку потовкла. Тепер додаю засмажку.
І ще раз перетовчую. Ось так, картопелька, начинка готова, капуста вже теж готова. Поки буде охолонять, я прибираю в літній кухні і в веранді. Дійшли руки до тумбочки. Скільки в пакетиках того, того, того попересипала ось в лоточки і ось ще ось макарончики якісь залишилися. Пересипаю. І зручно переставляти, і шукати, і зручно використовувати. І не буде псуватися так. Десь на суп якийсь теж буде. Я продовжую прибирати. Час так швидко плине, що це просто кошмар. Вже й вечір. А роботи ще не початий край. Попротираю трошки і складаю.
Так день за днем і проходить все життя. Кожен день щось робиш, день до вечора і наступний день, і так кожного разу. Так проходять наші останні дні цього року. Завжди перед святами метушня, готовка, прибирання. Ну, зато потім будемо вже відпочивати, хоч якийсь день-два, поки поз'їдаємо все. Друзі, нарешті закінчила прибирання і мішу тісто на вареники. Так швидко день проходить. Туди-сюди і вже ніч. Наліплю вареників, та й на сьогодні все. Так багато планувала, але вийшло, що вийшло. Вже завтра буду доготовлювати, що встигну, що приготую, та й буде. Багато готувати не буду, як я вже казала. Готую звичайне тісто. Заліплю зараз, поставлю на заморозку, а завтра вже тільки відварю, та й добре буде. Але попрацювала хорошо. Навіть не думала, що скільки зроблю. Багато зробила того, що навіть не планувала. Ліплю варенички вже, друзі. Взяла ось таку штучку, а вони маленькі варенички виходять. Ну, з одної сторони, мені подобається. Вони такі гарненькі вареники получаються. Маленькі, звичайно, з ними довго гратися, ну, мабуть, пограюся. Дивіться, які гарнесенькі виходять. Маленькі такі, охайні. Вже взялась, то по-любому дороблю, а то гарні будуть. Ну і так далі продовжу. Спочатку з картоплею, потім буду робити з капустою. З капустою, мабуть, прийдеться більше варениця робити, бо <laughs> капуста така пелехата, що вона не влізе в ці маленькі варенички. Ось скільки в мене вийшло з картопелькою. Це буду з капустою робити. Ці ставлю в морозильну камеру заморожувати. А на вареники з капустою вирішила різати квадратиками.
Ось так. Ромбики, квадратики. Не люблю з капустою робити тільки із-за того, що це воно тягнеться, не держиться кучки. А їсти люблю. Не можу захватити. Ось такі будуть з капусточкою. Ну і, друзі, доліплюю. Вже не буду тягнути час, тому що вже і так пізно. Ще треба загрузити відео. Тому з вами прощаюсь на цьому. Бажаю всім мира, спокою, всього самого найкращого, щоб свята пройшли спокійно, без всяких прильотів. Всім дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за підписки. До нових зустрічей, пока!